Адже перед нами є чудова історія, я хочу запропонувати піти в певну подорож. Наш Господь Ісус Христос іде по воді. Ця історія записана Матвія, 14 розділ з 22 вірша. Давайте зачитаємо <clears throat> цю історію. І зараз звелів Ісус учням до човна сідати і переплисти на той бік раніше його, аж поки народ він відпустить. Відпустивши ж народ, він на гору пішов помолитися на самоті. І як вечір настав, був там сам. А човен вже був на середині моря, і кидали хвилі його, бо вітер зірвався супротивний. А о четвертій сторожі нічній Ісус підійшов до них, ідучи по морю. Як побачиш учні, що йде він по морю, то настрашилися та казали: «Мара!» І від страху вони закричали. А Ісус до них зараз озвався і сказав: «Заспокойтеся, це я, не лякайтеся». Петро ж відповів і сказав: «Коли, Господи, ти це, то звели, що прийшов я до тебе по воді». А він відказав йому: «Іди». І вилізши з човна, Петро став іти по воді і пішов до Ісуса. Але, бачивши велику бурю, злякався і зачав потопати, і скричав: «Рятуй мене, Господи!» І зараз Ісус простяг руку і схопив його, і каже до нього: «Маловірний, чого сумнився?» Як до човна ж вони війшли, буря вщухнула. А приявні в човні вклонилися йому та й сказали: «Ти справді Син Божий». Перепливши ж, вони прибули в землю Генесарецьку. А люди тієї місцевості, пізнавши його, сповістили по всій тій околиці і до нього принесли всіх хворих і благали його, щоб бодай доторкнувся краю одежі його, а хто доторкався, оздоровлений був. Ось така історія, брати і сестри, яка описується євангелистами. Ми говоримо про чудеса Ісуса Христа. І ця історія, вона має значення і для нас сьогодні. Вона трапилася після того, як наш Господь Ісус Христос нагодував 5 тисяч людей. 5 тисяч людей було нагодовано за дня. Ця історія, це чудо трапилося в четвертій сторожі нічній, тобто це відбулося вночі, під ранок, так? Саме вона трапилася невидимо для всіх людей, вона тільки сталася видима для декількох учнів Ісуса Христа. Ісус Христос хоче їх чомусь особливому навчити в цьому. Ви знаєте, такого Ісуса Христа ми ще не бачили, і ми про це ще поговоримо. Ісус Христос навчає вірі учнів, вірі саме учнів, і мати спокій в час бурі. О, як це важливо, друзі! Мати віру і мати спокій. Те, що може бути забрано, порушено. І ви знаєте, ми ніколи не зможемо навчитися цьому, якщо не буде бурі.
Тому що саме буря буде показувати стан нашого серця і нашу основу. Нема бурі, ми не будемо розуміти і знати, що відбувається в нашому серці. Ви знаєте, в цій історії ми бачимо певну спокусу. І Ісус Христос, Він по-особливому щось звертається до учнів. Він не завжди так говорить до них. Коли ми читаємо 22-23 вірш, дивіться, що Христос говорить. «І зараз звелів Ісус учням до човна сідати і переплисти на той бік раніше Його, аж поки народ він відпустить. Відпустивши народ, він на гору пішов помолитися на самоті, як вечір настав, був там сам». Чому він звелів це зробити? Ви знаєте, це певний наказ. І він звелів, він просто зараз, от зараз берете, сідаєте в човен і відправляєтесь. Без мене. Я пізніше. В чому справа, чому такий поспіх, чому такий наказ Ісус Христос дає своїм учням? А справа в тому, що ми читаємо в іншому євангелисті Івана 6,15, там була історія, що люди хотіли вже Ісуса Христа поставити на царя. І ви знаєте, ось тут є певна спокуса для учнів, тому що вони десь самі хотіли бути праворуч, ліворуч, і вони бачать, що під цій хвилі, так, може відбутися саме оце коронація, царювання. І для Христа це теж був певний виклик, тому що Він прийшов не для цього на землю. Він прийшов спасти, Він прийшов постраждати, аж ніяк не зацарювати над Ізраїлем і давати людям благо. Ви знаєте, люди завжди шукають, щоб якийсь політик прийшов і сказав, що все, з 1 червня світло не буде по 2,60, а буде по 80 копійок. О, це добре, а не по 4 з лишнім, так? Люди хотіли би, щоб зарплата була, як в Європі, коли хтось прийде і скаже, все, ми рухаємося не податками, як в Європі, а зарплатами, і от такого нам би треба було. І вони десь очікували від Ісуса Христа, який прийде і саме буде їхні задовольняти прихоті. Такі от бажання людські, так? І Христос пішов в самотнє місце. Він прийшов молитися. Ми не знаємо, про що Він молився, але ми знаємо інші молитви Ісуса Христа, де Він молився за учнів також, що Господь їм їх дав, щоб вони залишилися, щоб вони не були спокушувані, тому що вони залишаються на цій землі, а Він відходить. Можливо, Він молився в цій молитві на самоті не тільки за себе, щоб Господь дарував йому сили, Бог дав Отець йому сили проходити далі цей земний шлях, а також молився Він і за своїх учнів.
Ця подорож учнів, вона була непроста. Ми розуміємо, що відбувалося на морі, 24 текст. А човен же був на середині моря, і кидали хвилі його, бо вітер зірвався супротивний. Вони залишають хороше таке перспективне служіння, де люди раді цьому всьому, і вони сідають в човен, пливуть, і ось зривається буря. Буря – цей вітер, який налягає на них, для того, щоб переплисти цих декілька кілометрів цього так званого моря, їм прийшлося цілу ніч гребсти, тому що вітер був супротивний. Ви знаєте, але бували бурі, говоримо про духовні, які трапляються в нашому житті. І по наказу навіть Ісуса Христа ми можемо діяти, і то, що Він говорить робити, але не буде, скажімо, вітра в спину, буде вітер нам супротив. Але це все для того, щоб ми перейшли через оце випробування і чогось навчилися. Якщо цього не відбудеться, ми не зрозуміємо багато чого. Ви знаєте, коли приходить в життя людини випробування, якась хвороба невиліковна, так? Або якась травма, втрата, це є бурі, які приходять в наше життя. І нам потрібно вміти переходити через ці бурі. Не зламатися, не опустити руки, не почати нарікати на Ісуса Христа. Інколи бурі приходять в наше життя за наш непослух. Бог допускає бурю. Так як в житті Йони, коли Бог йому сказав, іди в Ніневію. Він обрав інший шлях. Він не хотів послухатися. І Бог допустив в його житті бурю. Ця буря була хорошим уроком для нього. Ця буря призвела до того, що він почав молитися і славити Бога в тих обставинах тісних, куди він потрапив. І після того Господь дав йому звільнення. Коли ми розуміємо урок, який допускає нам Господь в нашому житті, так? Урок через бурі, через які нам потрібно просто проходити. Але що ми бачимо в цьому випадку, друзі? Ця буря в житті учнів не тому, що вони були непослушні, правда? Це не то, що вони щось не хотіли слухати Ісуса Христа і попливли, і тут раз зірвалася на них велика буря. Це частина виховання. Ісус Христос виховує, готує учнів. Він знає, що їх очікує по дальнішому.
Вони зрозуміли, хто такий Ісус Христос. Вони пізнали Його більше. Є такий чоловік, Клайв Льюіс. У своїй книзі «Біль» він написав ось так. Люди живемо у своєму ілюзійному світі, надто зайняті своїми дрібними справами, щоб звертати увагу на Бога. І лише коли Бог руйнує цю ілюзію безпечного життя, наприклад, через біль, який погрожує серйозною хворобою, чи згадуємо про Бога, що Він один має володіти нашим серцем. Тому нам потрібні бурі. Ми думаємо, що у нас є віра. Ми вважаємо, що ми такі добрі і такі гарні, так любимо, так терпимо, так радіємо. Ми переконані, що є такими добрими християнами. Звичайно, Бог знає, що це не так, але проблема в тому, що ми цього не знаємо. Ось так написав ось цей чоловік відносно цих бурь, які приходять в наше життя. І дійсно ці бурі показують нам наш стан нашого серця. Якщо не буде бурі, ми навіть не будемо знати, що там відбувається. Третє. Такого Ісуса Христа учні ще не бачили. Саме в такому стані. Учні бачили Ісуса Христа, який виганяє бісів, який годує людей, так? Коли Він зцілює невиліковні хвороби. Вони бачили Ісуса Христа, який утихомирює бурю, але Він разом з ними в човні. Так Він там заснув, так вони його десь розбудили і сказали: Господи, ми гинемо, тобі до нас байдуже. От такого Ісуса Христа вони бачили. Але Ісуса Христа, який йде по морю, по цих хвилях, вони такого не бачили. Про що це говорить, брати і сестри? Чому це Ісус Христос робить? Для чого Він це робить? В книзі Йова ми читаємо у 9 розділі 8 віршом цікаві слова. 9.8. Розтягує небо Він сам і ходить по морських висотах. Бог розтягує, так, небо Він сам і ходить по морських висотах. Це говорить про божественність Ісуса Христа. Це говорить про те, що жодна буря на нього не впливає. Жодний страх від якихось катаклізм в цьому світі йому не заважає. Він іде. Він володар, він творець, він Господь. Він іде по тому, що він створив. Ось про що це говорить. І учням потрібно було це зрозуміти, і пізнати, і побачити. І Христос їм відкривається саме таким.
Ще один урок, який ми бачимо в цій історії, що страх до учнів приходить навіть тоді, коли Бог поруч. Друзі, ми люди, бувало, часто з таким серцем лякливим. Хто з нас не боїться? Страх приходить до будь-кого через різні ситуації. І ми бачимо дорослих чоловіків, які злякалися, тому що подумали, що це привид, і закричали. Це притаманно людям. І вони бояться. Як побачили ж учні, що йде він по морю, то настрашилися та й казали мара, і від страху вони закричали. А Ісус до них зараз озвався і сказав: заспокойтеся, це я, не лякайтеся. Ми бачимо, що ці страхи, вони приходять навіть тоді, коли Христос поруч, і Він каже, що це я, заспокойтеся. Він хоче принести спокій в життя людини, так? Він хоче дати цей мир. Він хоче, щоб ця буря в першу чергу ось там зупинилася. Оце важливо, щоб там був спокій і мир. Зовні ми не контролюємо бурі. Зовні різні катаклізми чи якісь от історії, які трапляються, ми не контролюємо, ми не можемо на них впливати. Але то, що відбувається в нашому серці, Господь хоче, щоб ми заспокоїлися і були спокійні, довіряючи Йому. П'яте. Ми бачимо крок апостола Петра. Крок у невідомість. Крок стати на море. 28-й вірш. Петро ж відповів і сказав: коли, Господи, ти це, то звели, щоб прийшов я до тебе по воді. А він відказав йому: іди. І вилізши з човна, Петро став іти по воді і пішов до Ісуса. Ми знаємо Петра як така людина, яка досить імпульсивна, яка приймає швидко певні рішення. Часто буває швидше прийняти рішення, чим подумати і обдумати це рішення. Ми знаємо, що відбулося на горі, де Христос преобразився. Він запропонував поставити шатрі, що було також не дуже логічним, тому що їм потрібно було піти до людей, далі служити, а не залишатися в комфорті серед Мойсея і Іллі, так? А бути в служінні. Ми знаємо апостола Петра, який вихоплює меч і швидко вступає в бій.
слугою, так? Відрубує йому вухо, що також не дуже логічно, тому що сили не рівні, але Петро діє. І Христос десь зупиняв Петра. Часто він зупиняв Петра і казав: ні, зупинись, не потрібно. Але в цьому випадку ми бачимо, що Ісус Христос не зупиняє Петра. Петро пропонує йому і каже: я хочу до тебе піти по воді. І відповідь Ісуса Христа не була такою: Петро, ти що, не знаєш, що люди по воді не ходять? Чому ти це говориш? Ісус Христос дозволяє йти Петру по воді. І Петро йде по воді не по тій причині, що він святий апостол і може ходити по воді. Він йде тому, що Христос сказав «іди». А якщо Христос говорить «іди», ти будеш йти там, де інші не ходять. Тому що це слова Христа, і Він це дозволяє зробити. І Петро покоряється цьому слову, цьому наказу Ісуса Христа. Він вступає у невідомість. Він залишає відносний комфорт в човні. Там комфортніше в човні, правда? Хоча його гойдає, але якщо брати відносно бурі цих хвиль, там небезпечніше. І він залишає цей комфортний, скажімо так, човен, стає у цю бурхливу воду, і відбувається чудо. Він як рибак, він мав прекрасно розуміти, він прекрасно розумів, люди по воді не ходять. Їм не дано, вони не можуть. Але він іде. Іде, тому що Христос робить таке чудо в його житті. Багато людей не отримують благословення від Бога і явну руку Бога просто по тій причині, що вони залишаються в човні свого життя і не хочуть стати в цю крок невідомості. І вони залишаються, їм там комфортно. Вони не хочуть рухатись назустріч Христа по Його слову, і вони залишаються, їм добре так. Але коли ми згадаємо декількох осіб Старого Заповіту, наприклад, Авраам, який зробив цей крок у невідомість, коли Бог йому сказав: «Вставай, іди». Він встав і пішов. Він став отцем віри, тому що він довірився Богові. Ми знаємо іншого чоловіка, Мойсея, який залишив всю славу Єгипта, так, перспективу в Єгипті, і пішов у невідомість, пішов в пустелю. Це крок віри, брати і сестри. Ми знаємо багато інших людей і жінок віри, які поступали так само.
Дорога церква, брати і сестри, ніколи не зводьмо погляда з Ісуса Христа. Які би проблеми нас не оточували, які би хвилі нас не накривали, не зводьте погляд з Ісуса Христа. Але, бачивши велику бурю, злякався і зараз зачав потопати і скричав: «Рятуй мене, Господи!» І зараз Ісус простяг руку і схопив його і каже до нього: «Маловірний, чого усумнився?» Ми бачимо Петра спочатку сміливого, а потім ми бачимо Петра, який починає потопати в цій бурі. Що змінилося? Буря не змінилася, Петро не змінився, Ісус Христос той самий. Погляд. Погляд на бурю, переведений з Ісуса Христа. І це приводить до страху. Ви знаєте, хоча віра Петра похитнулася, і Христос про це сказав, чому ти маловірний усумнився, але ми розуміємо, що то, що пережив Петро, не пережив жоден учень інший, який не ступив на цю воду. В них не було такого досвіду йти по воді, як було у Петра. І тому, коли ми робимо певні кроки у невідомість, і ми можемо там робити певні помилки, і ми робимо ці помилки, але той досвід, який ми здобуваємо в Ісусі Христі, який говорить нам робити це, так? Ніхто інший не отримає, якщо ми просто не переступимо за борт цього човна свого. І Господь хоче нас цього вчити. Ми читаємо в цій історії, що в 32-му вірші, коли Петро і Ісус Христос повернулися назад в човен, Писання говорить, що буря зупинилася. Саме тоді, коли Христос і Петро ввійшли в цей човен. Все, урок завершений. Христос закінчив навчання своїх учнів. І тепер стоїть питання, що ви зрозуміли, учні, з цього всього. Коли Христос входить в ваше життя, дорогі друзі, зовні може нічого не змінитися. Але ось тут. Друзі, ось тут Він хоче принести спокій і мир. Він про це говорить. Струджені і обтяжені, прийдіть до мене. І що я зроблю? І він говорить, я вас заспокою. Він хоче принести спокій в серце. Він не обіцяє зовнішнього спокою. Він обіцяє спокій там. Ось це є важливо. Буря зупинилася.
І що відбулося? Як подіяли учні? 33-й вірш. А приявні в човні вклонилися йому та й сказали: ти справді Син Божий. Ось урок, друзі, брати і сестри. Ось що учні зрозуміли. Бурі, які приводять людей до поклоніння Богові. Не до нарікання, не до задавання питання, чому, Господи, ми мали цілу ніч оце робити. Вони зрозуміли, що їм потрібно поклонитися Богові. Їм потрібно зрозуміти, хто це з ним. І ось коли в наше життя щось приходить, задайте собі питання: Господи, я хочу пізнати Тебе більше в цьому. Що Ти мені хочеш сказати, чого Ти мене хочеш навчити, адже Ти мене через це перепроваджуєш. Брати і сестри, для того, щоб йти по воді, умовно скажемо, потрібно залишити свій човен. Інакше не вийде. Оцей крок в невідомість, крок віри. Якщо він відбудеться, тоді відбувається це чудо. Той, хто не хоче залишити своє комфортне життя, він не отримає оцього і науки від Ісуса Христа. Також ми бачимо завершальну частину цієї історії в тому, що учні цілу ніч не спали. Хто ходить десь по змінах і цілу ніч не спить, прекрасно розуміють, як вони під ранок. А коли цілу ніч не просто ти десь сидів, а ти працював. Ти проти вітру гріб ці весла. Ти втомився, ти голодний, ти переніс стрес, страху, переляку. І що людина хоче в цей час? Відпочити. Просто фізично відпочити. Але ми бачимо, що вони продовжують служити. Друзі, ми, бувало, можемо бути виснажені, але ми бачимо, люди прийшли, хворих приводять, і вони зранку продовжують своє служіння. Служи Ісусу Христу через силу, через не можу, коли Він тебе вчить і перепроваджує через бурі. Знай, для чого ти живеш. Не продайся на обман диявола, який хоче запропонувати тобі щось інше. Розумій, що християнське життя – це не є життя безтурботне. Така безтурботна подорож по цій землі. Будуть випробування, будуть бурі. Розумій, що Ісус Христос може по-особливому появитися в твоєму житті. Що ти такого Ісуса Христа ще в своєму житті не бачив. Розумій, що це може трапитися, будь готовий до різних викликів.
Розумій, що страх в житті може бути навіть тоді, коли ти знаєш і переконаний, що Христос поруч, що Христос з тобою, Він з твоєю родиною, з твоєю сім'єю, але може прийти день випробування, і страх може долати тебе. Ти не підеш ніколи по воді, якщо не вийдеш з човна. Не зводь погляд з Ісуса Христа, коли приходять різні випробування, бурі в твоєму житті. Впусти Ісуса Христа в човен свого життя. Коли Він увійде в твоє життя, коли Він замешкає в твоєму серці, Він принесе мир і спокій в твоє серце. Ти будеш розуміти про те, що Спаситель, який постраждав за тебе на хресті, Він є не просто Спасителем для глобального людства, так? Він є твій особистий, який за тебе, за твої гріхи приносив жертву на хресті. Це призведе до твого поклоніння і визнання Його своїм Господом. Це призведе до служіння Його вівцям. І нехай нам в цьому всім допоможе Господь. Амінь. Ми на завершення ще разом заспіваємо з групою прославлення. І я хочу ще звернутися до тих людей, які ще не зустрілися з Ісусом Христом, для кого Він ще не являється дійсно Господом і Спасителем. І ваше життя ще не наповнене дійсно благословіння жити для Нього, ступати цими кроками віри, служити іншим людям. Якщо в нашому залі є ті люди, які хочуть посвятити своє життя в служінні Богу, по дальнішому вступити з Ним через святе водне хрещення в заповіт, долучитися до церкви і нести служіння для тих, хто буде цього потребувати, то я запрошую вас вийти сюди разом для спільної молитви. Молитви покаяння, молитви визнання Ісуса Христа як свого Господа. І ми будемо молитися з вами. Якщо є такі люди, не вагайтеся, не лякайтеся. Це не є страшно, це є благословіння. Оця невідомість, цей крок віри, це є дійсно благословінням, так як це було благословінням для Петра.